Закінчили ми сьогодні укладку. Повністю, повністю, повністю. Там фільоночки вже є. Тут у нас фартук уже уложений, засверлений. Завтра вже будемо готувати тут під затірку повністю. Так що завтра починається день кіпіша. Потім що у нас? А, балкон сьогодні уложили. Тут у нас творчий безлад. Отут тільки сапожочок остався по периметру зробити. І все, поки там, де затиратися, тут доробиться.